Ранок тільки починається, стою на кухні, п'ю каву, дивлюся у віконце. Ще тільки-тільки починається день, і я відчуваю аромат оцієї шелеріани. Боже, який він чарівний, який же ж він вишуканий аромат парфум, квіткових парфум з додаванням якихось там ноток, конвалія, цитрус, перець. Якось я не вмію передавати аромати, але аромат шелеріани, цієї шелеріани варіації ем ес ха мені дуже до вподоби. І квіти дуже красиві. Моя сусідка вивела на вулицю собачку. Собачку, яку спіткала складна доля. Її привезли із місць бойових міст. Таку кудлату, таку зачухану. І вона її забрала до себе до хати. Подарувала їй щастя, подарувала їй любов. Подивіться, у нас зараз холодно, вона вдіта, її люблять. А сьогодні, сьогодні я хочу показати вам оцього дендробіума. Це австралійський дендробіум тетрагоном. Він в моєму догляді вже досить давно. Як бачите, дендробіум тетрагоном, варіація тетрагоном. Я придбала його ще в далекому дев'ятнадцятому році. В той час я поняття не мала, що таке австралійські дендри. Але мене привабило, знаєте що, навіть не квітка, а форма його зростання. На довгих ножках, нібито цапля, а далі йде така, як е, трикутна чи чотирикутна псевдобульба, яка завершується двома листями. Ну і з пазух виростає маленький-маленький чохолчик, а з нього дві, три, а то й чотири, а може й більше, але я ніколи не бачила, скільки квіточок. І з тих пір він квітнув лише один раз. Я придбала його дуже маленькою рослинкою із трьох пагонів, і заквіт він десь так приблизно через два роки. А потім, потім його їв кліщ. Після кліща минулого року у мене було нашестя мучнистого червеця. Червець не оминув і цю рослинку.
Довго, дуже довго боролися ми з червецем, але то така паскуда, яка нібито пропадає, минає якийсь час і він знов з'являється. Звідки – невідомо. Але дендробіум тетрагонум – це виражений австралійський дендробіум, який має дуже-дуже смачний аромат. Я вже казала, що ароматів передавати я не вмію. Але аромат, ну, як на мій ніс, то щось таке, знаєте, польові трави, така гірчинка якась така польова і багато-багато ванілі. Ну, смачно пахне цей дендер, незвичайно смачно. Він влітку ростить нові псевдобульби, а наприкінці осені він засинає і, як бачите, він у мене зростає в маленькому горщику і отакій чашці. То я підсуваю цю чашку якнайближче до скла і припиняю його поливати. Тобто він не зовсім без поливу, ні. Я додаю йому по капелюшці водички, щоб не пересихало його коріння. І, о чудо, два бутони. Один бутон, як бачите, зараз розквіт, а другий, отакий, як стрючок фасолі, ще не відкрив свої листячка. Дуже чарівний дендробіум, мені до вподоби. Навіть у такому неказистому вигляді, занедбаному, я б сказала. Бачите, скільки ще плям від обробок, які я не змиваю, бо час від часу оприскую інсектицидами від мучнистого червеця, бо, як казала, ця паскуда з'являється не звідкіля. От просто дивлюся, хопа, звідки появилося ото пухнасте біле творіння, яке стільки горя приносить моїм рослинам, що це просто капець. Тому нічого я ще не змивала. Може, навесні помию добряче з милом всі свої орхідеї. Чарівний дендер, справді. Дуже такий, знаєте, цікава, цікава в нього а, квітка. А, сказати, що вона крупна, то вона крупна за рахунок того, дуже довгі в нього петалії. Розмір десь так, якщо розгорнути, то ну, сантиметрів сім-вісім. Як бачите, дуже маленька. Оцей хохолочок такий, отак він повинен бути, але він Отак похилився, ну то й нічого. Подивимось, яка відкриється наступна квітка. Взагалі-то догляд за ним не складний. Влітку багато сонця, багато вологи, багато води, добрив. Він ростить нову псевдобульбу, а потім завмирає і спить. Тоді лише оприскую час від часу, десь так, ну, раз-два рази на місяць і все. Проте, який чарівний аромат. Гадаю, що, може, колись то буде вже такий, знаєте, пухнастий е, <clears throat> кущик, який буде мати багацько новеньких псевдобульб, і цвітіння в нього тоді буде набагато пишнішим, квіточок буде набагато більше. Був час, коли я дуже боялася тетрагонумів, кінгіанумів, бо все ж таки <clears throat> це дендробіуми, які, які потребують в гарних сухих зимових періодах, і я боялася їх.
Хто зна.
Але, знаєте, з часом я зрозуміла, немає нічого, нічого неможливого. Треба лише прикласти зусиль. На цьому в мене сьогодні все, мої любі. Бажаю всім добра, миру і здоров'я. Продовжуємо триматися, продовжуємо боротися. Все буде Україна. Слава мужності наших Зе Се У!